Будьте готові побачити Сатурн у найближчій до Землі точці за сто тридцять три долари за допомогою цього телескопа від Celestron. Сатурн зблизька, як телескоп StarSense Explorer D X сто тридцять A Z відкриває двері в космос для астрономів-початківців. Вересень обіцяє стати захоплюючим місяцем для любителів астрономії. Наближається протистояння Сатурна, коли планета знаходиться у своїй найближчій до Землі точці, надає унікальну можливість відобразити його чудові кільця і деталі поверхні. І якщо ви тільки починаєте свій шлях у світ астрономії, то вибір правильного інструменту може стати вирішальним фактором. Телескоп Celestron StarSense Explorer D X сто тридцять A Z, доступний зараз на Amazon за привабливою ціною, може стати вашим надійним провідником в цій захоплюючій експедиції. Я, як людина, захоплена космосом з дитинства, завжди вірив, що доступ до зірок не повинен бути привілеєм професійних астрономів. Саме тому мене так приваблює концепція телескопів, що поєднують в собі традиційні оптичні технології з сучасними можливостями смартфонів. Celestron StarSense Explorer D X сто тридцять A Z – прекрасний приклад такого гібрида, що пропонує початківцям-астрономам потужний інструмент для вивчення нічного неба. Чому зараз найкращий час для спостереження за Сатурном? Протистояння – це астрономічне явище, коли планета знаходиться в опозиції до Сонця, тобто знаходиться в точці, протилежній Сонцю, із Землі посередині. У цей момент планета знаходиться найближче до Землі і виглядає яскравіше і більше. Протистояння Сатурна в цьому році обіцяє бути особливо вражаючим, надаючи нам можливість побачити деталі його знаменитих кілець, які в звичайні дні залишаються непомітними. Я пам'ятаю, як у дитинстві мріяв побачити кільця Сатурна в деталях. Мій перший телескоп був досить скромним, і побачити щось більше, ніж просто яскравий диск, здавалося неможливим. Тому я розумію, наскільки важливо мати інструмент, який дозволить вам розкрити красу космосу. Телескоп StarSense Explorer D X сто тридцять A Z з його апертурою в сто тридцять міліметрів здатний зібрати достатньо світла, щоб побачити ці деталі, особливо в умовах сприятливого неба. Celestron StarSense Explorer D X сто тридцять A Z – сучасний телескоп для початківців. Що робить цей телескоп таким привабливим для новачків? Перш за все, це його інноваційна система навігації StarSense Explorer. Вона використовує камеру вашого смартфона і джі пі ес для створення зоряної карти в режимі реального часу. Це як мати персонального астрономічного гіда, який вказує вам, куди направити телескоп, щоб знайти об'єкт, який вас цікавить. Я вважаю, що це величезний крок у порівнянні з традиційними методами навігації, які вимагають вивчення зоряних карт та пошуку сузір'їв.
Додаток StarSense Explorer робить процес пошуку об'єктів інтуїтивно зрозумілим і захоплюючим, що особливо важливо для початківців астрономів. Більше не потрібно витрачати години на вивчення астрономічних довідників, просто направте смартфон на небо, і додаток автоматично визначить ваше місце розташування і покаже, де знаходяться планети, зірки і галактики. Переваги та недоліки StarSense Explorer D X сто тридцять A Z. Як і будь-який інструмент, StarSense Explorer D X сто тридцять A Z має свої переваги та недоліки. Перевага. Простота використання. Система StarSense Explorer робить навігацію по нічному небу неймовірно простою і інтуїтивно зрозумілою. Велика апертура. Апертура в сто тридцять міліметрів забезпечує достатню кількість світла для спостереження за планетами, зірками і об'єктами глибокого космосу. Доступна ціна. Зараз, під час акції на Amazon, телескоп можна придбати за дуже привабливою ціною. Компактність і портативність. Телескоп досить компактний і легкий, щоб його можна було легко транспортувати і встановлювати. Універсальність. Підходить для спостереження за місяцем, планетами, а також за об'єктами глибокого космосу, такими як галактики і туманності. Недостатки. Залежність від смартфона. Для роботи системи StarSense Explorer необхідний смартфон з встановленим додатком. Ручна установка по азимуту. Телескоп має ручну установку по азимуту, що може бути незручно для тривалих спостережень. Не повністю автоматизований, система не автоматизує процес пошуку і наведення на об'єкти, що вимагає деякого досвіду і навичок. Якість зображень. Хоча діафрагма сто тридцять міліметрів забезпечує хорошу якість зображення, вона може бути не такою високою, як у більш дорогих телескопів. Мій досвід використання StarSense Explorer D X сто тридцять A Z. Нещодавно я мав можливість протестувати StarSense Explorer D X сто тридцять A Z. Перше, що мене вразило, це простота встановлення та налаштування. Додаток StarSense Explorer працює безперебійно і надає точну інформацію про місце знаходження об'єктів. Я провів кілька годин, спостерігаючи за місяцем, планетами та об'єктами глибокого космосу. Місяць був особливо вражаючим, я зміг побачити багато кратерів і морів. Планети також виглядали добре, я зміг розрізнити деталі поверхні Марса і побачити кільця Сатурна. Я також спробував спостерігати за галактикою Андромеди М тридцять один. Хоча зображення було не таким чітким, як у більш дорогих телескопів, я все ж зміг побачити її характерну спіральну структуру. Поради для початківців астрономів. Якщо ви тільки починаєте свій шлях у світ астрономії, ось кілька порад, які допоможуть вам отримати максимум від спостереження за зірками.
Виберіть темне місце, чим менше світлового забруднення, тим краще. Дайте очам звикнути до темряви, це може зайняти близько тридцяти хвилин. Почніть з місяця, це найяскравіший і легкодоступний об'єкт на небі. Використовуйте додаток StarSense Explorer, це допоможе вам знайти об'єкти, які вас цікавлять. Будьте терплячі, спостереження за зірками вимагає часу і терпіння. Укладення. Celestron StarSense Explorer D X сто тридцять A Z – відмінний вибір для початківців-астрономів, які хочуть відкрити для себе красу космосу. Він простий у використанні, доступний за ціною та забезпечує достатню якість зображень для спостереження за планетами, зірками та об'єктами глибокого космосу. Скористайтеся можливістю придбати цей телескоп за зниженою ціною на Amazon і вирушайте в захоплюючу подорож до зірок. Пам'ятайте, що астрономія – це не лише наука, а й мистецтво, мистецтво спостереження, споглядання та розуміння нашого місця у Всесвіті. І телескоп StarSense Explorer D X сто тридцять A Z може стати вашим вірним провідником в цьому захоплюючому подорожі. Насолоджуйтесь видом Сатурна зблизька, це видовище, яке ви запам'ятаєте на все життя.